У нас десята година. Починаємо роботу комісії. У нас на порядку денного одного е, питання про розгляд подання Волинської обласної прокуратури від четвертого е, так, квітня двадцять четвертого року. Інформує про це. Запрошення розмова і Климчук. Ну і різне. Є питання до порядку денного? Запитання до порядку денного. Е, так, е, прошу, прос Ірина. Кажи, що ви нас знову зібралися?
На адресу Волинської обласної ради надійшло подання обласної прокуратури з приводу проведення службового розслідування щодо заступника директора Волинського обласного науково-методичного центру культури Климчука Віталія Платоновича, коли він виконував обов'язки керівника під час відсутності директора, він вчинив адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією, які полягали у неповідомленні про конфлікт інтересів і вчиненні дій в умовах реального конфлікту інтересів. Порушення полягали в тому, що він уклав цивільно-правові договори своїм же ж керівником, з директором, яка перебувала на той час у відпустці. Як вбачається з постанови, яку ми отримали, ну, на відкрита в відкритому доступі до реєстру судових рішень, порушення полягають в тому, що укладено цивільно-правові договори без повідомлення про конфлікт інтересів. Щодо того, що керівник, перебуваючи у відпустці, так, виконували обов'язки члена журі на конкурсі. Так?
Ні, трошки не так.
Ну так, так вбачається в
Давай, давай, е,
Там є кілька фактів під час,
постанови.
Прус, стоп.
під час відпустки преміював.
Давай зараз Прус каже, каже Прус, а потім кожен, хто вважає за потрібне, скаже своє слово.
Угу.
Прошу.
Так, і ще це так декілька таких було випадків, і ще був випадок, який полягає в тому, що укладено цивільно-правовий договір теж заступника з керівником, який перебував у відпустці, з приводу виконання обов'язків режисера фестивалю. Ну і порушення полягало в тому, що заступник не повідомив про конфлікт інтересів і вчинив дії в умовах реального конфлікту інтересів. Відповідно, було складено протоколи, вони були розглянуті судом і накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу. Постанова суду набула законної сили. Зараз нам потрібно встановити причини та умови, які сприяли вчиненню таких адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією.
Від Климчук, крім того, він, що пов'язано з директором, Він встановлював ще собі надбавки.
Так, якраз от будучи,
Відпустці, коли я була відпустці,
я будучи виконувачем обов'язків керівника, він встановлював надбавки.
Тобто і він, він встановив надбавки.
Так, там було і такі факти,
Є таке, це відбулося першого шостого.
там теж кілька разів. Встановлював надбавки. Один раз. Один? Мгм.
Але загалом складено дванадцять протоколів. Це, звісно, у нас ще й не є рекордом, ну, але це вже близько до рекорду. За одну відпустку? Ні, за, за, на протязі року.
Ні, це, це ще укладено. Так, і цивільно-правових договорів було п'ять.
Так, е, секунду, е, прошу, давай, давайте, щоб не було хаосу.
Так, п'ять з керівником.
Я тебе слухаю.
Власне, відповідно до цього ж рішення суду, постанови суду від двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, також встановлено, що таких договорів було, як вже зазначила керівник, п'ять, і це є як за участь як член журі в певних конкурсах, а також в якості виконання робіт як режисера тих чи інших проєктів, заходів. Так. Тобто загалом суми по цивільно-правових договорах не є великими, там чотириста вісімдесят п'ять гривень, близько п'ятсот гривень, вісімсот сорок шість гривень. Ну, суми є різними, але їх є кілька, і знову ж таки, зважаючи на те, що це є е, заступник керівника, е, уклав цивільно-правовий договір з фізичною особою, яка ж є і керівником закладу, відповідно було, е, це також відноситься до переліку корупційних правопорушень, пов'язаних з корупцією.
Лена, у вас є питання?
У мене питання до заступника, якого зараз немає. Бо тут мене цікаво, чи він е, сам до цього додумався, чи це під примусом, чи яким чином. Ну, так. Бо тут тоді питання, чи по одній людині, по факту, ну, типу, чи по двох.
Ну,
Що нам керівник пояснив.
е, хочемо ми чи не хочеш, керівник є учасник того процесу.
Да, але ну, тут може бути пряма вказівка, як да.
Може, але для того, а, ну все одно, е, є там інформація, він писав заяву, да?
На звільнення, ми знаємо.
Звільнився він.
да, він написав заяву, він звільняється, так.
Це, ну, він не звільнений.
Не через те він звільняється.
Але тим не менше, ми зобов'язані провести, тобто ви зобов'язані провести тут до колізії законодавства, ви маєте проводити учасник, кого ви є то саме.
Угу. Угу. Угу.
Е, бо ті корупційні діяння, які якби він творив, воно стосується і директора. Тобто, можна говорити, директор теж був в темі долі.
Це зрозуміло.
Інших заступників у вас теж немає.
Ні, у нас один заступник.
І Я думаю, що нам треба проводити розслідування, то, що вони мають провести згідно закону по відношенню до заступника, але і рада має провести розслідування відносно директора. Тобто, чому, що потягнув, і дати відповідь, в тому числі на питання, яке ви задали. Е, зробив він це самостійно, чи в нього було таке розпорядження вищестоящого керівника? Тобто, яка вина кожного суб'єкта, бо вона є кожного. Але я думаю, то, що ми говорили на початку, нам треба думати, бо це ну, стало масовим явищем, і незалежно, що ми відправляємо їм регулярно цілі пачки листів, і як себе поводити в тій чи іншій ситуації, розжовуємо, люди працюють, видають, але це як горохом в стіну.
Листи?
Е, тому є така ідея, треба попрацювати, внести зміни в контракт, і такі корупційні дії є підстави для звільнення. Може, то буде є.
А у нас там по...
Це до тих, хто на контракті.
А в нас не прописано.
У нас? Ні, у нас там є згідно вимог чинного законодавства. Тобто це якраз якщо є по закону про корупцію підстави, то...
Давай ми з вами подивимося ті контракти і подумаємо, як убезпечити наші комунальні заклади від таких діянь.
Угу. Угу.
Тобто ми можемо, ще маємо час до травня, коли буде наступна сесія, можемо собі напрацюємо і подивимося, як ми вийдемо з тої ситуації. Бо це, то, що Микола Миколаївич каже, це в нас регулярно.
Ну, ми зараз на цю сесію якраз будемо виносити тепер типовий контракт по культурі по закладу. Якраз там де ми
Микола Миколаївич, у вас питання.
Є. Скажіть, Володимире, а Клімчук з яких причин звільнився чи звільнився?
Ні, він звільняється з своїх особистих причин, от, з тих, що він хоче зайнятися творчістю і працювати на іншій роботі. От, е, оскільки у нас е, роботи дуже багато, зарплата невисока, тому він вирішив так, от він пенсіонер уже, і вирішив так зробити. До цього це не має відношення. Але дозвольте мені пояснити по суті цієї справи. Можу я пояснити?
Чекайте, чекайте, дозвольте, що я ж дещо запитаю.
Мгм. Добре.
Дивіться, а він, ви кажете, він пенсійного віку, тобто він заступником директора працював вже багато?
Багато, одинадцять років, так.
одинадцять років. А ви Т В О скільки часу?
з минулого року.
Е, ну, з минулого року, два роки вже так, другий рік.
Три.
Мгм.
А до того працювали на керівних посадах?
Звичайно, я працювала директором і з одинадцятого року. Так.
Так, так я ж про це. Ну і дивіться, і людина з досвідом і одна, і друга, і от прості, ну це ну, трошки гірше, це якщо з дитиною маленькою, дитині пояснюють, Не плюй на вулиці, вона буде йти і плювати. То трошки не та аналогія. Ну, ви ж пройшли це багато років, і за останніх півроку у нас, чи там за цей останній рік, це якийсь шостий чи сьомий випадок, і після кожного е, юридичний відділ вам розсилає, що розсилає так, прецеденти, попередження чергові. От мене цікавить, так от, так от, в чому все-таки, от, в чому причина?
Запрошуємо на навчання.
Ну ви ж чітко розуміли, ну там же ж дуже просто. Ну, просто повідомити, повідомити про конфлікт інтересів.
Можу я відповідати?
Просто відповідайте.
Значить, дивіться, тут є дванадцять протоколів, це так, але тут є шість справ, так як слідчі, так як шість справ. П'ять справ по тому, що оформлено договори, що заступник підписав договори зі мною. А одна справа, що він підписав, коли я була в відпустці, підписав собі на надбавку за складність і напруженість, пояснюється тим, що він е, виконував тоді обов'язки директора. І в нас є документи, від штатний розпис, де сказано, що йому мала бути складність та напруженість, де затверджений департаментом, зрозуміло. Е, є наказ директора, де сказано, що він підписує, коли директора немає, платежі, там інші договори, таке інше. Тому він так чинив, не задумуючись. Хоча він нас відповідає за, за корупційну діяльність в установі. Так. От, хочу сказати. От, відносно тих договорів, звичайно, що це було не з примусу, хто питав, звичайно. Це був мій вихідний день, і я, як людина вже з досвідом, я проводжу режисерську роботу заходів, які сама колись свій час і була ініціатором їх. Це, наприклад, обласне мистецьке свято «Мамина Колискова», яке проходить в театрі, або Вовчак Волинська Січ, яке я проводжу в Вовчаку, це фестиваль повстанської пісні. Розумієте, я не подумала, що це вихідний день і що мені, що це тягне за собою конфлікт інтересів. Чому? Дві, дві причини. Перша – вихідний мій день, а друга причина – це просто та, що це робота, яка зроблена на загал. Це не десь я в аудиторії заховалася і прочитала якісь години, ніхто не знає, прочитала я її ні. Це робота, яка ну, на, на театр, на площу велику, на, розумієте, я подумала, що це, ну, мабуть, я нічого не подумала, бо це моя вина, так. Але я просто подумала, що це робота, ну, дуже публічна і не може бути претензій до цієї роботи в тому плані, проведена вона чи ні. Але мені слідчий пояснив, що тут не суть проведена чи ні. І він сказав, що я маю право проводити і маю право договори оформляти в вихідний свій день, але це є порушення порядку оформлення документів.
Так, ну, я ж це
І
То мої,
питання, ну, запи...
ні.
ми вас запитуємо, ви, знаючи, маючи досвід, вас же ми не звинувачуємо в тому, що ви навмисне там вкрали, чи ви не проводили цих заходів.
то не йде про суми, ну,
Суть питання просто в тому, що ви і один, і другий, маючи досвід роботи двадцятилітній на керівних посадах, ну, зробили таке просте. Тобто, чому просто було не повідомити? Ніхто ж, ну, ви проводили то за публічний він, менш публічний, будь-який. Ну, суть питання в тому, повідомляю обласну раду про конфлікт інтересів, то, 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 то.
Розумієте, ну от щось не подумали. Не знаю, що сталося, але не подумали.
Ще така причина, можливо, тому що на цей захід є наказ завжди Департаменту культури. На їхній наказ ми створюємо свій наказ. Розумієте, воно так якби документально було оформлено, ніби, ніби так, що я маю право це робити. І...
Воно було правильно документально оформлено щодо проведення заходу.
Так.
Але щодо вашої участі в заході, ви не провели документально.
Щодо проплати вашої участі в заході. Отак.
Так, ви не провели документально, і тому, дивіться, ми не маємо питання до вашої роботи як керівника.
Так.
У нас є лист прокуратури, і в нас варіантів нема. Ми зобов'язані на лист прокуратури провести і, до, і подати їм, що було зроблено Радою. Бо інакше Рада є теж корупціонером. Ну, прошу.
Є ще?
А мені скажіть, будь ласка, а в штаті е, закладу немає працівників, які би виконували в межах своїх повноважень е, ті обов'язки, які ви надавали по договору?
У нас є такі особи, але вони виконують інші обов'язки, наприклад. А якщо ми говоримо про, про те, що я робила, виконувала роботу, наприклад, керівника, ой, роботу, як керівник виконувала ще роботу як режисера заходу, то я поясню, чому так. Тому що, наприклад, в мене є певний досвід, в мене є вміння, в мене є професійність, і я,
Ну, я не до досвіду, я про те, чи повинен це
Ми про те, чи ви, ви в межах своїх повноважень це могли зробити за, заработну плату від закладу.
від закладу, від закладу, що це, а не для того, щоб заклад додатково витрачав кошти вам як фізичній особі.
ну, в мене в контракті, коли я була на контракті, бо я зараз тимчасово виконуючий обов'язки, не прописано бути режисером чи інші якісь виконувати завдання. Такі от, розумієте, і
Вас, а інших працівників. Можливо, це міг хтось інший е, не за рахунок додаткових коштів, а за рахунок тих, які в межах асигнувань на заклад.
Так.
Чи є в когось такі посадові обов'язки прописані конкретні?
у нас є посадові обов'язки, наприклад, прописані, що людина може написати сценарій, наприклад. А якщо людина вихідний день свій, людина, яка працює методистом чи завідуючим відділом вихідний день свій працює і виконує таку роботу, я можу з нею заключити цивільно-правову угоду про те, що вона виконала вихідний день отаку-таку роботу, на яку вона потратила досить достатньо часу свого і неробочого, і провела це, і...
Ну, ми не про це. А в робочий час вони не встигають це робити.
У мене тоді питання. Ви витрачаєте на це бюджетні кошти?
Ні, дивіться, дівчата, робота, робота в вихідний день
Ні, ні. Тут питання аукціону.
Це ми розуміємо.
завжди і всюди оплачується
Але вони тоді
Але вони набирають своїх працівників, ми про це
додатково.
так.
говоримо. Це питання аукціону, розумієте, за бюджетні кошти.
І протягом, і протягом робочого тижня, виходить, не встигають. У них таке навантаження, що вони не встигають, мусять додатково вихідні
Ні, але нам
Щоб ви знали, що у нас, наприклад, є чотирнадцять осіб по штату, так, творчих з них є тільки вісім осіб, так, Ми в травні місяці одному маємо вісім чи дев'ять заходів.
працювати.
Ми справді не встигаємо це робити, тому що ми робимо це швидко і якісно роботу. Насправді робота перенавантажена установа цими всіма
Ну, це в травні.
Це травня, ну але ж може протягом року.
речами. Ну, інші місяці так само, розумієте? І, і потім ще хочу сказати про те, що заступник, не заступник, Боже, у мене посада провідного методиста, який повинен мати стаж роботи, повинен мати професійність, розумітися, тому що він працює з громадами, з колективами і надає їм якусь методичну практичну допомогу. Зарплата, ставка до квітня місяця шість сімсот шість, сімсот, ні, вірніше, сім шістсот сімдесят сім, якось так, да, вже заплуталася. Тобто, до чого я хочу сказати, це, це грязними, це, не, це навіть не чистими, розумієте? Плюс ця людина отримує ще за вислугу років, вона може отримувати там чи десять відсотків, чи двадцять відсотків, чи якщо великий досвід, то тридцять відсотків. Ви розумієте, про які зарплати зараз йде мова у мене в фахівців?
Ну, це ми звільняємо по
Ну, так, ну ми тут
Так.
да, відповідальності по роботі.
про різні речі.
Добре, дивіться, дивіться. Я, я зрозумів, я розумію вас. Але четвертий пункт нашого рішення рекомендувати голові обласної ради провести службове дослідження, а голова обласної ради створити комісію за участю члена комісії. Более. І так напишете.
За згодою, за згодою.
Так, так, напишете це. І усі ті питання ви задасте там, і аргументовано вам дадуть відповіді, і ви вийдете, з якими документами голова ради буде приймати рішення. Більше, по суті, того, нема питань.
А ще скажіть, будь ласка, чи вже звільнений заступник, чи він тільки планує звільнятися?
Ні, він звільняється до кінця тижня працює.
Ну, все одно, дивіться,
Вже прийнято якийсь наказ?
Ну, є наказ, звичайно, є заява, є наказ.
все одно. Про звільнення з такого-то числа, так?
Так.
Так, бо ж там лист прийшов на погодження іншого.
А вже на іншого заступника.
Да.
А хто там інший?
Позавчора прийшов.
А хто там?
Мартинович Олена Володимирівна, людина, яка має досвід, яка відносно має молодий вік, їй сорок один рік, сорок один, так, сорок два.
Вона у вас працює?
Вона у нас працює, має досвід роботи, вона завідуючим відділом зараз працює аматорського мистецтва народної творчості.
То є така пропозиція, ну, можливо, до, до вас, як до керівника, відібрати в заступника письмове пояснення, потім заступник звільниться, і ми не зможемо навіть отримати пояснення для службового розслідування, ми не
Да, потім ми його не зловимо.
Так, да, дивіться, незалежно, що він
зможемо встановити ці моменти.
Оперативно реагувати, так.
йде в кінці тижня, так? От в той період вам провести треба службову розслідування на вимогу прокуратури. І ми маємо подати в прокуратуру, що таке розслідування провелося, висновки такі-то, ви повідомляєте раду і нашу комісію, а потім вже вступає пункт четвертий вже по відношенню до вас. Зрозуміло. Тобто ви його звільняєте, нехай він напише заяву. А, тим більше, ні, ні, заяву, то це пояснення по суті.
Пояснення.
Ну, поки що
По суті, і ви мусите, ну, якби, з своєї сторони написати теж.
Так, вам оперативно утворити комісію.
Так, е, читаю якби е,
І почати службове розслідування в установі.
е, читаю е, інформацію е, зазначено.
А не можна іншого ніякого шляху вже тут немає, так?
Ні, у нас закон один варіант, не передбачає.
Є закон, і ми мусимо діяти в межах закону. Якщо прокуратура нам прислала і вимагає провести таке розслідування, ми маємо провести таке розслідування. Бо інакше вони скажуть, що ми.
Ми ще маємо притягнути до дисциплінарної відповідальності.
Ви в результаті, в результаті проведення свого пишете, що він людина звільнена.
Зважаючи на те, що звільняється, обмежитись тим, що звільнено.
Да. Це як висновок.
Але треба встановити причину відмови, треба взяти, чому він відмовив.
Почекайте, але він звільняється не через це, він звільняється через свої особисті.
Ну, за це зрозуміло, але це можна також звільнити, тобто там або догана, або звільнення, то ви просто обмежитесь тим, що він вже звільнений, та й все, так як
Ну, це неважливо.
Ще можна
пишете.
Але він має бути його пояснення, і що він звільнився.
звільнити з інших підстав. За одну сторін.
Ну, самостійно він звільнився, але ми маємо це направити в прокуратуру, що людина не працює.
Так.
Скерувати подання Волинської прокуратури від четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року до Волинського обласного науково-методичного центру культури щодо проведення службового розслідування. Вчинення заступника директора Віталія Климчука. Пункт два. Результати службового розслідування інформувати голову обласної ради та постійну комісію нашу про результати. І четверте, рекомендувати голові обласної ради провести службове розслідування стосовно Т В О директора Волинського обласного методичного методичного центру Любові Рожнової щодо дотримання закону України про запобігання корупції. Є зауваження до проекту рішення? Хто за? Прошу, не вчиняється. Робите ви добру роботу.
Знаєте, скільки я отримала чистими? тисячу шістсот за рік.
Дивіться, дивіться, але суд, суд вас визнав винною.
Розумієте, за ті функції за цю, так, так. Ну, не мене, Клімчука, так.
Не Клімчука.
Так.
Суд визнав, ми ще не знаємо, як вони зараз будуть робити на це. Клімчука винним і вніс його в реєстр корупціонерів.
Угу.
І є такий загальнообласний і український реєстр корупціонерів. Він там є. І тепер його пересування по щаблях буде залежати, є він в реєстрі. Директор одного закладу, комунального закладу, типу виграв конкурс, прийшов в сесійний зал, а він в реєстрі. Він читав, сказав, ні, він не є директором. Ну, бо, бо це впливає. Бо громадське суспільство тиснуло на депутатів, що не можна так. І ми прекрасно розуміємо, що справді так не можна. Ну, є рішення суду. Ми, нам може не подобається рішення суду, але воно є. І нема на то ради. Все, не, питання різного питань немає? Немає. Всім дякую.